До Вінниці привезли образ Пречистої Діви. Ікону Іверсько-Мирненську люди зустрічають біля Спасо-Преображенського собору.
Ми маємо велике свято і велику радість. До нас сьогодні прийшла сама Богородиця Діва Марія.
Оквітчена в живі лілеї і троянди, ікона зайняла почесне місце у храмі, щоб кожен християнин міг на власні очі побачити диво. Ікона мироточить.
Був такий період, що тільки за одну добу, ви тільки собі уявіть, 1,5 літра мира було.
Багато років образ був в одній з келій Браїлівського жіночого монастиря, і ніхто не підозрював, що вона чудотворна.
Диво ми маємо вже 15 років, як ікона мироточить. Владика сьогодні зауважував те, що вона багато подорожувала. Саме з благословення владики Симеона вона мала багато подорожей Україною. Ще блаженої пам'яті блаженніший митрополит Володимир Сабодан, який оголосив те, що святиня є чудотворною у Немирівському жіночому монастирі.
За останні десятиліття ікона була в чималій кількості як великих храмів, містах-мільйонників, так і малесеньких хутірських капличках.
Люди виходили хто як, з квітами, хто на мильницях, виходили з немовлятками, йшли до Божої матінки. Люди ставали на коліна, незважаючи на те, що то була післядощова погода, чи то був зимовий період. Люди ставали на коліна, і Матінка Божа проходила над ними.
Перед мироточивою святинею вклонилися тисячі віруючих у храмах і монастирях. Прихожани згадують, дива ставалися на їхніх очах. Є чимало свідчень про дивовижні зцілення і оздоровлення навіть від найстрашніших недуг, таких як рак і безпліддя.
Молодий юнак, який практично, якому лікарі сказали, що, на жаль, що все, що можна було зробити, зробили. Але молитвами матері, глибокими молитвами матері, сталося чудо перед чудотворною іконою. Живий хлопець до сьогоднішнього дня.
І таких випадків не перелічити. Дива приписують крапелькам миру, які стікають з ікони Божої Матері. Раз у тиждень настоятель збирає миро і роздає паломникам. Перед мироточивою іконою відправили молебень. Всенічне бдіння очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Предстоятель прибув до Вінниці для вшанування мирненського образу.
Очолив блаженніший і ранкову божественну літургію з нагоди вшанування Іверсько-Мирненської ікони Божої Матері. Святиня буде у Вінниці до 6 листопада.
Світ ловив його та не спіймав. 300 років з дня народження українського філософа, поета та педагога Григорія Сковороди відзначають цьогоріч. На честь цього у Вінниці створюють тематичний мурал. На малюнку залишилося довершити лише останні штрихи. Прикрашатиме стінопис будинок на одноіменній вулиці.
Ми звернулися до головного архітектора міста Савінського Євгена, і він запропонував саме цю будівлю. І так співпало, що вулицю Пушкіна перейменували в Сковороду, і мені здається, це така ідея, для якої прийшов час.
Ідея створити мурал виникла у громадської організації «Новий Акрополь». Півроку знадобилося, аби зібрати гроші на втілення та розробити ескіз. Наносить контури на стіну будинку вінницький художник Олександр Нікітюк.
Вивчали творчість Сковороди, Григорія Сковороди, і відшукували, що є там найважливішого. Але найважливішого там виявилось дуже, дуже багато.
Вираз обличчя Сковороди, сонце та лелеки – кожен елемент малюнку тут має свій сенс.
Він сидить на тлі сонця, і сонце дуже часто використовувалося в сонце і коло використовувалось в творчості Сковороди як символ людини, яка в пошуках істини стає схожою на сонце на світанку.
Додали до муралу і цитату філософа.
Тут написано «Розпошир удаль зір свій». Це цитата з одного вірша зі збірки Григорія Сковороди «Сад божественних пісень».
Довершити усю композицію допомогла вінничанка Катерина Бонецька, яка зараз проживає в Австралії.
Пані Катерина зробила вже таку остаточну рафінацію цього всього, таку саме те, чого, ну, вона вклала те, чого не вистачало. Наприклад, якщо ми побачили б наші малюнки, у нас там теж були лелеки, але крила вниз. Катерина зробила їх вверх.
Творці проєкту кажуть, хотіли зобразити видатну постать, яка надихає і водночас цікавим муралом додати колориту міста.
Він породив і свою власну філософію, яка сьогодні найбільш, мені здається, підходить для України. Є таким фундаментом, на якому стоїть Україна. Бо без філософії, без ідеології держава не може просто існувати, вона розвалюється.
Голова ОСББ Тетяна Безобчук показує нам найпростіше укриття. Каже, за мирних часів у цьому підвалі мешканці проводили збори.
Які відбуваються кожний там або 3 місяці ми робимо звітні такі збори. От, це приміщення ми вибрали, бо тому що тут була велика кімната, ми заляли пол.
Жінка розповідає, коли почалась повномасштабна війна, у сховище перекочували і деякі речі жителів.
Просто занесли були стульчики, обігрівач. От, мінімально, що було, бо тому що всі були в стресі, ніхто нічого не облаштовував.
Тепер же підвал став для мешканців стратегічним об'єктом, і коли лунає тривога, сусіди усі тут. Аби покращити умови, мешканці взяли участь у проєкті «Укриття для життя» від фонду «Подільська громада» та отримали 10 тисяч гривень. І ще 2 тисячі накопичили самотужки і облаштували санвузол із каналізаційною установкою «Сололіфт».
Який качає всі відходи з підвального приміщення і вмивальник. Це було для нас дуже важливо.
А тут мешканці облаштують свій власний пункт обігріву, адже розуміють, ворог нещадно б'є по об'єктах критичної інфраструктури і взимку є ризик залишитись без світла і тепла.
Замінимо вікно, приходили експерти, дивилися, як його вивести. От. Це таке буде мінімально для того, щоб якщо вже дуже складна ситуація, щоб можна було обігрітися і зігрітися мешканцям.
Є тут і локація для дітей. По периметру піддони накриті ковдрами. Так тепліше.
В майбутньому ми хочемо пошити на них м'ягенькі такі накладочки, які ставляться під спинку і під сидіння, щоб було зручно сидіти. Тим більше, що буде зима, буде холодновато трохи.
Жінка розповідає, війна торкнулась і безпосередньо її родини. Із перших днів повномасштабного вторгнення чоловік на передовій, а вдома його чекають троє маленьких синів.
Дітки – це саме найголовніше, ми маємо їх берегти. Для цього і зараз відбуваються всі події заради дітей, тому що ми їх оберігаємо. Я думаю, що всі це знають, що воюють заради дітей, щоб не були наші діти в війні в майбутньому, щоб це все закінчилось. Вони чекають перемогу, вони хочуть, щоб все було як до війни. От, тому що наша країна найкраща. От, дітки щасливі в ній жили і будуть жити.
Бронетранспортери зарезервовано. Українці неймовірні, і це доводять чи не щодня. Лише вчора Сергій Притула оголосив збір 200 мільйонів гривень, аби придбати для наших ЗСУ 50 британських бронетранспортерів «Спартан». Ніч минула, і на рахунку волонтера вже половина суми із шестизначними нулями. Гусенична техніка нашим бійцям вкрай важлива, бо з настанням зими фронтові дороги стануть непрохідними. Збір триватиме до 8 листопада.
Ми зібрали вже 50% від запланованої суми. Ми перевалили за 100 мільйонів гривень. А це означає, що 25 броньовиків «Спартан» вже заброньовано. Попереду ще 25. Хто не долучився ще, долучайтесь. А хто вже долучився, можете пишатися собою, як і завжди. Ми всі великі молодці. І ті, що живуть в Україні, і ті, що допомагають за її меж. Все буде ок, ми викупимо все. Спартани будуть наші.
Більше 10 тисяч зібрала вінничанка для ЗСУ. П'ятикласниця Кіра створює патріотичні мотанки. Її полички заповнені десятками лялечок. Спершу обереги плела для себе, тепер для українських захисників. Та передати подарунки вдалося не одразу.
У першому госпіталі ми пішли, нас не пустили. Нам відмовили і насварилися на нас. Я йшла, я хотіла плакати, але мама мені завжди допомагає і виходить з будь-якої ситуації та сказала, ми підемо у другий госпіталь. А нас там пустили із задоволенням. Я їм подарувала, вони були дуже раді.
На цьому вирішила не зупинятися та підтримувати воїнів далі. Зараз дівчинка монетизує свою працю, продає вироби на вулицях міста. Усі виручені кошти планує передати українському волонтеру.
Хочу передати ці гроші Притулі. Він збирає кошти для ЗСУ і купляє за ці кошти їм дрони, байрактари та машини.
3 листопада на Писарівському родовищі проведуть масовий вибух. Жителі Вінниці, а також Вінницького та Хмельницького районів просять зберігати спокій. Подрібнення граніту відбуватиметься між 9 та 17 годинами. Для попередження населення прозвучать спеціальні звукові сигнали. Один довгий перед початком зарядження, два довгих перед самим вибухом і три коротких після завершення робіт.
Це зараз ці саджанці виглядають не дуже привабливо, а навесні вони мають виглядати ось так.
Малюки тюльпанового дерева – мешканці прибудинкової території на Бортняка.
Обов'язково, коли здається будинок, має бути озеленена територія. На території нашого будинку висаджено 28 видів дерев.
Вирощувати у вінницьких дворах екзотів вже стало звичним для містян. Берези, ялинки, червонолисті клени роками приживаються у різних мікрорайонах Вінниці.
Висадка дерев – процес дійсно комплексний, і для того, щоб дерево прийнялось, повинно бути співпадіння багатьох факторів. Близько 5% можуть випадати, і потім вони замінюються по гарантії. Це нормально. Але також обов'язково забезпечувати деревам догляд. Дерева в міських умовах, вони проходять дуже довгий і складний для них шлях до адаптації до міських умов.
Аби вінницькі двори були сучасними, зеленими та комфортними, усіх охочих містян навчають грамотному підходу до благоустрою прибудинкової території.
Деякі люди думають, що дерева поливати потрібно часто. Часто і невеликою кількістю води. Тобто вони беруть там 10-15 літрове відро, приходять і поливають дерево. Це є абсолютно неправильно, тому що коли вони використовують невелику кількість води, вона промочує лише поверхневий шар ґрунту.
Через це дерево формує лише поверхневі корені.
Важливо, щоб дерево формувало корені на глибині, щоб воно в перспективі могло само себе забезпечувати водою. Тому нам важливо поливати землю не часто.
Аби втримати вологу та уникнути корозії ґрунту, фахівець рекомендує застосовувати мульчування.
Мульча – це такий матеріал спеціальний, він природній, і його використовують під деревами, тобто не лише під деревами, під багаторічниками, під кущами.
Так, дерева краще пройдуть довгий і складний шлях адаптації до міських умов. Догляд за зеленню – це хобі вінничанина Олексія Козенюка. Підтримує вже старі дерева на території промислового підприємства поряд із домом.
Ялини, є дуб, я особисто залишив, є великий горіх. Ну і біля дороги це липи, липова алея. Я просто бачу, що дерева, які садили 40-50 років назад, які вони зараз класні. Тобто це не одразу буде видно, але знати, що це робота вдовгу.
І не лише змінити вигляд двору та мікрорайону. Різноманітне озеленення може вирішити значну кількість проблем. Відтіняти спекотні зони влітку, підвищувати якість повітря, захищати від техногенного шуму та підтоплення територій під час злив.
У Вінниці квітники готують до зими. На проспекті Коцюбинського, засукавши рукави та озброївшись спеціальними інструментами, працівниці Зеленбуду обрізають та підгортають королеву квітів троянду.
Для того, що коли будуть перші заморозки, щоб ці черенки по 20-15 сантиметрів, які ми лишаємо, не померзли.
Також восени садівники формують кущі та обрізають гілля, а ще висаджують нові рослини.
Ми вже висадили саме цибулькові. Це мускарі, тюльпани, висадили в центральних частинах міста, висадили в мікрорайоні Вишеньки. Тобто ми розподілили по всіх мікрорайонах рівними частинами, щоб наші містяни та гості могли любуватися цією красою рано навесні.
Вінничани ж зупиняються та просять черенки з розарію. Працівниці нікому не відмовляють. Більш того, покроково дають інструкцію, як виростити під своїм будинком духмяну квітку.